Уявіть собі світ, де війна ведеться не зброєю, а страхом, пропагандою та космічними перегонами. Звучить як фантастика, це реальність холодної війни. Холодна війна – це протистояння між двома супердержавами – С Ш А і С Р С Р, яке тривало майже півстоліття. Дві ідеології – демократія і капіталізм проти комунізму і планової економіки. Це час шпигунів, ядерної загрози та гонитви за лідерством. Але як усе почалося і чому замість кулеметів тут були космос, доктрини і залізні завіси? Сказати, що друзі посварилися? Це нічого не сказати. С Ш А і С Р С Р розійшлися як в морі кораблі після Другої світової війни. тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. Доктрина Трумена. Президент С Ш А Гаррі Труман проголосив, що Америка буде підтримувати країни, які загрожені радянською експансією. Це стало сигналом до початку Холодної війни. Першими підопічними стала Греція та Туреччина, куди С Ш А спрямували фінансову допомогу. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік. НАТО. У відповідь на страх перед радянським впливом створюється військовий альянс НАТО, до якого увійшли країни Західної Європи та С Ш А. Це був момент, коли залізна завіса між Сходом і Заходом стала ще більш чіткішою. Берлінська блокада тисяча дев'ятсот сорок восьмого — тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого років. С Р С Р перекрив усі шляхи до Західного Берліна, намагаючись захопити контроль. С Ш А та союзники не здалися, вони організували повітряний міст, який постачав їжу та медикаменти. Це був тріумф капіталістичної стійкості і початок нервової гонитви між двома системами. А тепер додаємо до коктейлю напруження, ракети, шпигунів і космос. тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік. Смерть Сталіна. Зміна лідера в С Р С Р дала західному світу надію на потепління відносин, але Хрущов швидко показав, що відлига – це лише ілюзія. тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. Варшавський договір. С Р С Р створює свій військовий блок у відповідь на НАТО. Тепер Європа остаточно поділилася на два табори, і кожен тримав руку на червоній кнопці. тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Гонитва в космосі. Радянський Союз запустив перший супутник – Супутник один. С Ш А в шоці, як вони нас випередили? Починається космічна гонка. Вже через чотири роки, у тисяча дев'ятсот шістдесят першому, Гагарін став першим космонавтом. Це була перемога С Р С Р, але Америка ж вже готувала свій реванш. тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Берлінська стіна. Радянський Союз закрив Східний Берлін стіною, яка стала символом холодної війни. Люди, які намагалися перейти на захід, ризикували життям.
тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Карибська криза. Найгарячіший момент холодної війни. С Р С Р розмістив ядерні ракети на Кубі прямо біля кордонів С Ш А. У відповідь Америка оголосила блокаду острова. Світ стояв на межі ядерної війни. Лише дипломатія врятувала людство. Хрущов погодився вивести ракети з Куби, а С Ш А прибрати свої з Туреччини. Іноді здається, що холодна війна – це як токсичні стосунки. Трохи миру, а потім знову сварка. тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. САЛТ один. С Ш А та С Р С Р підписали договір про обмеження стратегічних озброєнь. Це була перша спроба стримати гонку озброєнь. Люди почали вірити, що розрядка можлива. тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. Космос як символ дружби. Спільна космічна місія «Союз Аполлон» продемонструвала, що навіть у часи протистояння співпраця можлива. Радянські і американські космонавти потиснули руки прямо в космосі. Але все змінилося у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Радянські війська вторглися в Афганістан, намагаючись підтримати прокомуністичний уряд. С Ш А негайно відреагували: санкції, бойкот Олімпіади в Москві та постачання зброї афганським моджахедам. Навіть найдовші війни закінчуються, але для цього потрібна людина з перебудовою в голові. тисяча дев'ятсот вісімдесяті. Загострення. Президент С Ш А Рональд Рейган називає С Р С Р імперією зла. Америка нарощує витрати на оборону, розробляє стратегічну оборонну ініціативу, програму, яка отримала назву «Зоряні війни». Радянський Союз не встигає за цим темпом, економіка ледь тримається. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Горбачов і перебудова. Михайло Горбачов приходить до влади в С Р С Р і оголошує курс на реформи, перебудова економіки та гласність, тобто свобода слова. Це призводить до дестабілізації системи, але відкриває шлях до діалогу із Заходом. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Падіння Берлінської стіни. Люди в Німеччині більше не хочуть жити по різні боки барикад. Берлінська стіна падає, і це стає символом завершення холодної війни. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Розпад С Р С Р. Радянський Союз офіційно припиняє існування. С Ш А залишається єдиною супердержавою. Отже, холодна війна – це приклад того, як боротьба ідеологій може змінити весь світ. Вона тривала майже п'ятдесят років, але завершилася не перемогою зброї, а перемогою часу та компромісів. Цей період історії залишається важливим уроком. Навіть найскладніші конфлікти можна вирішити миром. Але не варто забувати, що тінь холодної війни все ще відчувається і сьогодні.